Всем привет! Пятая часть видео об конструкции вертикального ветрогенератора. Що було, то і зліпив. Короче, поставив трьохметрову ви- е, башню таку, поки що на шлакоблоки, на кирпичі. І він трогається при ураганному вітрі, тому що шків у мене один к п'яти, і він не може постійний генератор прокрутити. Тобто тепер на пластикову, е, пластиковий шків ставити, щоб було один к двом. Тобто тебе требується боль- більше оборотів. Ну, напомню, я не спеціально не купляю ніякі там запчасті. Короче, що найду на металлоломі, то й і делаю. Чисто для експеримента. Пока трьохметрова мачта для нього. А потом, якщо получится щось з нього ви- вижать, там двадцять чотири дванадцять вольт без разницы, е, хоч пару десятків ватт при середньому вітрі, щоб лампочки і е, маленький акумулятор якийсь там зарядить чи два від нього через контролер, обычный дешевий. Ну, питається стронуться, но вітер і в друге місце переставляти. Я його не анкерував, нічого, ну, короче, не бетонірував, ніякі кріплення не делал, потому що я бу- буду мачту делать вище, метров шість-сім. І не з, з такої там арматури, що-то друге придумаю, если найду металл. Сделал я и гальма. Там он гальма есть. Я вже показывал, по-моему, в прошлом видео. Ну, я вже доделал ось рычаг. Пока ще не приварив нічого до нього. До цього гальма дощ починається, я не знаю, що делать. Питається провернутися. Ну, один к п'яти це дуже багато, йому тяжело провернути. Може, зменшити лопасті, щоб більше оборотів і шків менший поставити, щоб один к двом або один к трьом. І може щось вийде, щоб обороти він на, е, обертав лопасті нормально, обороти набирав. Не знаю, короче, напишите в комментариях. Короче, з такого металлического хлама поки що в мене щось получилось. Наверное, дощ зараз пройде, якщо це не про- проливний дощ. І поміняє шків на пластмасовий, йому легше крутить буде в три рази. Так сказать. Всем пока, до следующего видео. Таке в мене получилось з хлама чудо. Пока.